Друзі, вітаємо в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Ми з Лілою спробуємо їх протягом прямого ефіру зачитати та відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і також важливо нам знати, де сьогодні чують та бачать Голос Америки українською.
І починаємо з реакції на чергові ракетні обстріли Росії українських міст. Внаслідок серії атак постраждали шість регіонів. У Миколаєві є зруйновані будинки, у Києві щонайменше четверо загиблих через, знову ж таки, ви бачите зараз кадри із влучання уламків у житловий будинок. І є низка реакцій на ці чергові атаки, які сьогодні пролунали в українських містах. Зокрема, Бріджит Брінк, посолка США в Україні, каже, що у Києві та по всій країні чоловіки, жінки та діти прокинулися від чергової масованої російської ракетної та безпілотної атаки. Ми покладаємося на протиповітряну оборону України та героїчних військовослужбовців, які захистять усіх нас. Не можна гаяти часу, Україна потребує нашої безпекової допомоги зараз. Тед Лю, це конгресмен-демократ, сьогодні написав: Росія без розбору запускає крилаті ракети по цивільному населенню в Україні. Росія вже відповідала критеріям підтримки тероризму в інших контекстах. Державний департамент має визнати Росію державою-спонсоркою тероризму, каже законодавець. Ярослав Трофімов, це журналіст видання Wall Street Journal, автор книжки про Україну, пише, що путінська війна на знищення посилюється, бо він заохочений тим, що республіканці в Конгресі обрізають військову допомогу Україні, включно з ракетами П П О. Ось лише кілька реакцій на сьогоднішні чергові масовані атаки Росії українських міст. Ми будемо дивитися за тим, які ще реакції, можливо, пролунають від американських законодавців чи посадовців.
На тлі цих атак Конгрес досі не може схвалити додаткового фінансування для України. Дебати тут тривають. Є декілька новин, щоправда, в цьому напрямку. Вчора Палата представників провалила голосування за допомогу Ізраїлю окремо без України. Пакет на понад сімнадцять мільярдів, на якому наполягав спікер Майк Джонсон, не здобув достатньої підтримки законодавців. Водночас у Сенаті, так виглядає, немає єдності щодо двопартійного законопроекту про безпеку кордону і міжнародну допомогу, який включає також і фінансування для України. Тим не менш, голосування у Сенаті очікують сьогодні. Більше про це поговоримо з Катериною Лісуновою, нашою кореспонденткою в Конгресі. Катю, вітаю, дякую, що до ефіру приєднуєшся.
Катю, сьогодні планують, чи принаймні планували розглянути цей законопроект щодо кордону, який включає так допомогу для України та інших партнерів. Республіканці вчора виступили проти цього пакету, над яким довго працювала двопартійна група. А сьогодні з'явилася інформація, що Чак Шумер, лідер демократів, планує процедурне голосування окремо щодо міжнародної допомоги, в тому числі для України. Поясни, що відбувається, Катю, яка ситуація станом на зараз і чого нам очікувати сьогодні щодо допомоги України?
Саме так, Остапе, насправді розвиваються події дуже стрімко і е, варто просто підсумувати принаймні останні, останні кілька днів, е, починаючи із, е, мину, із минувших вихідних, що заяви і суть заяви, і сам документ взагалі міняються кожен день. Тобто ми фактично розповідаємо щодня про нові зміни в цій ситуації, новий розвиток цієї ситуації. Загалом голосування в Сенаті сьогодні заплановано на першу годину дня. Це буде двадцята нуль нуль за київським часом. Як довго воно триватиме, насправді невідомо, тому що незрозуміло, чи е, вирішать республіканці вносити якісь поправки, робити довгі дебати, чи заблокують документ одразу. Але зазначу, що це голосування, яке відбувається сьогодні, є процедурним. Тобто фактично воно запустить процес обговорення законопроекту. Але також тут варто зауважити, що незрозуміло, в якому форматі буде і сам законопроект. Як ти правильно зауважив, якщо буквально вчора сенатор Чак Шумер закликав республіканців і демократів голосувати за загальний пакет, який включає у себе угоду по кордону і допомогу Україні, Ізраїлю та іншим партнерам, то сьогодні з'явилася інформація в американських медіа про те, що угоду по кордону найімовірніше сьогодні викинуть із цього законопроекту, із цього документу, тому що щодо цієї угоди немає згоди і немає е, погодження серед республіканської партії. Зокрема, республіканська партія заявила вчора, що голосуватиме проти цієї угоди по кордону, попри те, що перемовини і створення цього документу велось двопартійно і також співпрацею з Білим домом. Тим не менш, республіканці заявляють, що виступають проти цієї угоди. І відтак є інформація в американських медіа, що сьогодні можуть голосувати пакет допомоги партнерам, тобто Україні, Ізраїлю, Тайваню та іншим, без угоди по кордону, як до якої не можуть прийти до, так би мовити, погодження республіканців серед, всередині власної ж партії. Тим не менш, Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, лідер більшості, учора закликав однопартійців, демократів, а також республіканців, тобто представників обох партій, підтримати сьогоднішнє голосування. Пропоную послухати його заяву від учора просто зараз.
Last night, members of the other side of the aisle.
Учора наші опоненти мали перемовини та вирішували, чи вони стануть на бік американського народу, чи підкоряться бажанням колишнього президента Трампа та його друга Володимира Путіна. Після місяців конструктивних переговорів, коли ми давали республіканцям багато речей, які вони просили, лідер меншості в Сенаті МакКоннелл і республіканська партія готові заблокувати пакет про додаткове фінансування навіть з положеннями про кордон, яких вони так наполегливо вимагали. Я закликаю своїх колег від обох партій проголосувати за початок розгляду законопроекту, щоб ми могли обговорити поправки, терміни та будь-які інші питання. Події в Україні, Ізраїлі, гуманітарна допомога, південна частина Тихого океану та наш кордон – це все є терміновими питаннями.
Своєю чергою лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл учора сказав, що республіканці таки вирішили не голосувати за угоду по кордону після фактично кількох днів більш сумнівних, нечітких заяв від Мітча, Мітча МакКоннелла, в яких він навіть частково підтримував цю угоду. Учора він заявив, що республіканці таки вирішили не голосувати за загальний пакет, який склад, який включатиме, зокрема, цю угоду по кордону. І що, мовляв, республіканці не задоволені кінцевим варіантом, принаймні більшість республіканців, і що необхідної кількості голосів не буде набрано. Водночас учора Мітч МакКоннелл, спілкуючись із журналістами, заявив, що е, попри те, що в цьому загальному пакеті угода по кордону не матиме майбутнього, але інші частини цього пакету, зокрема допомога партнерам Україні, Тайваню, Ізраїлю, є важливим пріоритетом, і що розгляд їх, цієї цієї допомоги для цих партнерів в окремому пакеті має бути наступним логічним шляхом, тому що, мовляв, якщо не можуть вирішити питання по кордону, то потрібно рухатись до того, що реально має майбутнє і щодо чого можуть реально проголосувати. Принаймні так учора заявив Мітч МакКоннелл. Пропоную послухати.
I think in the end, even though the product approved by the Border Council that endorsed President Trump, most of our members feel that we're not gonna be able to make a law here.
Я думаю, що в кінцевому результаті, попри те, що законопроект схвалила навіть наша прикордонна рада, яка також підтримала і президента Трампа, але більшість наших однопартійців вважають, що цей документ не має шансів стати законом.
And if we're not gonna be able to make a law, they're reluctant to go forward.
А якщо ми не маємо шансів погодити закон, вони не бачать шляху вперед. Але у цьому законопроекті є й інші надзвичайно важливі пункти.
There are other parts of this supplement that are extremely important as well.
Це Україна, Ізраїль, Тайвань. На мою думку, ми все ще повинні зайнятися рештою питань, тому що це важливо.
Ukraine, Israel, Taiwan.
Не те, щоб кордон не важливий, але тут ми просто не можемо досягти результату.
We still, in my view, ought to tackle the rest of it. Important.
Тож я думаю, що саме такими мають бути наші подальші кроки.
Not that the border isn't important, but we can't get an outcome.
І сенатор Шумер має вирішити, як все це перепакувати.
So that's where I think we ought to head. That would be up to Senator Schumer.
Таким чином виглядає, що пакет допомоги партнерам можуть підтримати і республіканці. Але тут варто зауважити, що останнє слово в республіканській партії зараз не за лідером республіканської партії, тому що всередині республіканської партії зараз великий розкол між поміркованими республіканцями і представниками, так би мовити, крайньоправого крила. І так безпосередньо я поспілкувалась учора із сенатором-республіканцем Роном Джонсоном, який заявив, що допомогу Україні не варто голосувати взагалі. І на його точку зору, що Україна не може виграти в цій війні, і тому продовжувати надавати допомогу Україні не потрібно. Пропоную послухати коментар, який він дав мені вчора.
Putin will not lose this war. He's got population four times. He's got, he's got, he's got
Путін цю війну не програє. У нього в чотири рази більше населення, у нього економіка. Він не програє цю війну. Ви повинні прийняти цю реальність. З кожним днем дедалі більше України руйнується, більше українців гине. Тому я вважаю, що наша стратегія має полягати в тому, аби зробити все можливе, аби спонукати Путіна сісти за стіл переговорів і домовитися про припинення цієї війни. Це те, що я хотів побачити, а не підкидати хмизу до вогню і сподіватися, що Україна може якось перемогти.
Катю, у нас лишається буквально хвилина. Зважаючи на все, що відбувається зараз на Капітолійському пагорбі, в Палаті представників, в Сенаті, і зважаючи на коментарі, такі, як ми зараз почули, чого варто очікувати далі, зокрема, в питанні допомоги Україні?
Варто очікувати, що найімовірніше, якщо навіть сьогодні не винесуть цей на голосування загальний пакет допомоги партнерам, то так чи інакше в майбутньому його найімовірніше допомогу Україні, пакет допомоги партнерам відокремлять від цього загального пакету, який включав угоду по кордону, тому що, як виглядає зараз, ця угода по кордону не матиме достатньої підтримки від республіканців і не пройде вже не лише Палату представників, де спікер Майк Джонсон виступав проти, але й Сенат, в якому вже і лідер Мітч МакКоннелл виступив проти. Відтак, найближчим часом, навіть е, сьогодні вже варто очікувати розвитку найважливішого подій. І після першої години дня за Вашингтоном, після двадцятої нуль нуль за Києвом, варто е, в першу чергу стежити за тим, в, які, у якому варіанті винесуть на голосування сьогодні законопроект, чи буде це загальний пакет із кордоном, чи буде це окреме е, голосування за пакет допомоги партнерам е, і Україні, Тайваню та Ізраїлю.
Катя, дякую тобі дуже. Будемо чекати оновлення інформації з Капітолійського пагорба вже в нашій програмі «Час тайм» о двадцять другій. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією.
Дякую, Катю. Рухаємося далі. Запитання від Тараса, чи поставить Джонсон на голосування цей новий закон без міграційної складової у Палаті представників. Будемо бачити. Спочатку чекаємо на рішення Сенату. Далі будемо дивитися за діями Палати представників. Своєю чергою, частина республіканців, знаємо, говорить часто про те, що вони не мають відповідей, якими є цілі адміністрації Байдена у цій війні, і тому, кажуть, вони не голосують за допомогу для України. Цього тижня Пентагон запросив групу американських законодавців до себе на розмову про те, чому критично важливо ухвалити допомогу для України зараз і що тут стоїть на кону.
Вчора заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг почала брифінг для журналістів із згадки про Україну і те, які будуть ризики неухвалення цієї допомоги, можемо зараз коментарі послухати.
But faltering in America's support for Ukraine
Якщо Америка похитнеться в підтримці України, це надішле небезпечне повідомлення.
The U S stops supporting Ukraine, we should be clear-eyed about the repercussions.
Якщо США припинять підтримку України, ми повинні чітко усвідомлювати наслідки.
It's not going to stop power beyond Ukraine's borders towards
Путін не зупиниться у своєму прагненні до влади та контролю за межами кордонів України в напрямку НАТО.
attacks NATO allies will find ourselves conflict as we are committed to defending.
Якщо Путін атакує союзника по НАТО, ми опинимося в прямому конфлікті, адже ми зобов'язані захищати кожен дюйм НАТО.
So let's be clear. Responsible thing now to help Ukraine, or we can pay much more later to counteract the gain hand Vladimir Putin and
Тож давайте будемо чіткими. Ми можемо вчинити відповідально і заплатити зараз, щоб допомогти Україні. Або ми можемо заплатити набагато більше потім, щоб протидіяти виграшу, який ми б передали Владіміру Путіну та осмілілій Росії.
Make no mistake, our adversaries and our friends are watching. China is watching how we support Ukraine and over
І не помиляйтесь, наші вороги та наші друзі спостерігають.
The commercials will be emboldened as we take even more provocative.
Ось такий коментар Сабріни Сінг, заступниці речника Пентагону. Також запитали і журналісти, чи Пентагон розглядає ймовірність, що допомогу Україні не погодять у Конгресі взагалі. Сабріна Сінг відповіла, що такого варіанту Сполучені Штати не розглядають. І е, каже вона, що в обох палатах є невелика група людей, які хочуть, аби допомога не надходила в Україну. Але з іншого боку, каже Сабріна Сінг, ми знаємо, що в Конгресі є багато людей, які підтримують і розуміють нагальну потребу отримати Україні те, що їй потрібно для, для захисту. Я знаю, що Сенат і Палата представників знайдуть цьому вирішення, сказала Сабріна Сінг і висловила впевненість, що зрештою цю допомогу погодять. Втім, каже вона ще раз, дедлайну для цього поки немає.
І також сьогодні у Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки США, запитали на прес-конференції у Брюсселі. Він сьогодні зустрічався із радниками з нацбезпеки країн НАТО. У нього запитали про те, чи є в адміністрації план Б на випадок, якщо допомогу не схвалять. І він сказав, що зараз адміністрація фокусується на плані А. І він сказав, що навіть за минулі двадцять чотири години було багато заяв від республіканців, які висловлювалися на підтримку схвалення допомоги для України. Тому він каже, що адміністрація досі сподівається, що це схвалення або цей законопроект пройде схвалення на Капітолійському пагорбі. Ми більше будемо говорити про це в наступних наших програмах. До іншої важливої теми, яку зараз розбирають у Сполучених Штатах, на якій акцентують багато уваги, є певний розвиток у справах чи в розгляді справ проти колишнього президента США Дональда Трампа. Напередодні апеляційний суд в Вашингтоні видав рішення, що Дональд Трамп не має імунітету від кримінального переслідування, пов'язаного із звинуваченнями у намаганнях скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року. Федеральний апеляційний суд одноголосно прийняв таке рішення у вівторок. Більше про значення цього рішення і не лише поговоримо із нашою колегою Тетяною Ворожко, яка досліджувала цю тему. Таню, привіт.
Вітаю.
Таню, перш за все, розкажи більше про значення цього рішення, яке вчора ухвалив апеляційний суд. Що далі, чи буде це розглядати а, якась вища інстанція, і що це може означати для розгляду загалом справ проти Дональда Трампа цього року?
Федеральний апеляційний суд фактично залишив без змін рішення першої, суду першої інстанції, який відкинув оцей, а, ідею команди Дональда Трампа, що Дональд Трамп є захищений імунітетом. Ця, це рішення стосується виключно саме цієї справи. А судді, три судді, які видали єдиноголосне, одноголосне рішення, один за одним відкинули всі аргументи команди Трампа. Я наведу буквально два приклади. Один з них вони говорили про те, адвокати команди Трампа, про те, що а це відкри-, це така, знаєте, скринька Пандори, якщо президент не захищений після того, як він завершив свій термін від прес-, від кримінального переслідування, то тоді будуть всіх президентів переслідувати. А це таки буде бедлам. На що а, судді написали про те, що ну нема такого прецеденту, це в перший раз, коли сталося в історії Сполучених Штатів. Ну ви самі говорите, що ця, ця ситуація з Дональдом Трампом є безпрецедентною. Ну і другий приклад, вони, а, суддя під час розгляду цієї справи в січні запитали, ну а якщо президент віддасть наказ знищити свого політичного опонента, це теж можна залишити, це теж покриває імунітет, на що а, адвокати Трампа намагалися переконати, що ну є ще інші винятки, коли слухався, коли є процедура імпічменту, на що судді написали, що це два різні процеси, є імпічмент – це політичний процес, а, а власне розгляд в суді – це є судовий процес. Отже, що далі? А я нагадаю, що ця справа стосується виключно, а це рішення стосується виключно однієї справи. Про що саме ця справа? Давайте нагадаємо наших гляда-, нашим глядачам, а що про це каже Джек Сміт, це спецпрокурор.
Today, an indictment was unsealed, charging Donald J.
Сьогодні був оприлюднений обвинувальний акт, який звинувачує Дональда Трампа у змові з метою обману Сполучених Штатів, змові з метою позбавлення виборців виборчих прав, а також у змові та спробі перешкодити офіційному процесові.
Trump conspiring to defraud the United States, conspiring to disenfranchise voters, conspiring and attempting to obstruct official proceedings. The attack on our nation's capital on January sixth, twenty twenty-one, was an unprecedented assault on the seat of American democracy.
Напад на Капітолій нашої країни шостого січня дві тисячі двадцять першого року був безпрецедентним нападом на серце американської демократії.
As described in the indictment, fueled by lies.
Як зазначено в обвинувальному висновку, це було підживлено брехнею. Брехня відповідача була спрямована на перешкоджання основоположній функції уряду США, національному процесу збору, підрахунку та затвердження результатів президентських виборів.
Lies by the defendant targeted at obstructing the bedrock functions of the U S government, the nation's process of collecting, counting, and certifying results.
Варто підкреслити, що це архівне відео, коли ця, це звинувачення лише висувалися. Отже, тепер суд дав команді Трампа один тиждень для того, щоб апелювати до Верховного суду. Верховний суд може цю справу як взяти до розгляду, а також вони можуть не взяти до розгляду і залишити це рішення таким, як воно є, або дати більше часу на апеляцію. А це вплине на а, два процеси. Перший процес, коли саме буде розглядатися ця справа. Якщо суд, наприклад, залишить а, рішення Федерального апеляційного суду без змін, то, в принципі, оця справа буде розглядатися вже в цьому році, і не виключено, говорять експерти, що рішення буде прийнято вже до президентських виборів. А також воно посилює або послаблює позицію однієї зі сторін. Тобто ця справа буде розглядатися в будь-якому разі, але, як ми бачимо до, до, дотепер, позиція саме сторони звинувачення спецпрокурора Джека Сміта була посилена ось цим рішенням.
А, і якщо говорити про команду Дональда Трампа, а, звичайно, Дональд Трамп а, сказав, що це рішення є несправедливим, політичне переслідування, а, і що це, скажімо, відкриває двері для майбутніх політичних переслідувань. Давайте послухаємо його реакцію.
Well, I think it's very unfair when
Я вважаю, що це дуже несправедливо, коли опонент, політичний опонент переслідується Міністерством юстиції, Міністерством юстиції Байдена. Тож вони програють у кожному опитуванні. Вони програють майже в кожній демографічній групі. Сьогодні були опубліковані цифри, які дійсно дуже розумні. Вражає, якщо ти Джо Байден. І я думаю, що вони відчувають, що це спосіб, яким вони збираються спробувати перемогти. Коли вони говорять про загрозу демократії, це ваша справжня загроза демократії. І я відчуваю, що як президент ви повинні мати імунітет. Дуже просто. Якщо я не отримую імунітет, тоді шахрай Джо Байден не отримає імунітету від всього того, що він зробив, щоб дозволити вторгнення на кордон.
Таню, інше питання, і це, бачу, також наших глядачів цікавить. Дехто про це питає, про Такера Карлсона. Так, багато ця тема наробила шуму в Україні. Ми знаємо, що зараз він у Москві збирається провести інтерв'ю з Володимиром Путіним. Такера Карлсона багато хто називає одним із потенційних кандидатів у віце-президенти від Дональда Трампа. Як на поїздку Карлсона до Москви і його плани інтерв'ювати Путіна реагують у США, Таня? Що кажуть про це?
Ну, а, власне, син Дональда Трампа, Дональд Трамп Джуніор, в інтерв'ю телеканалу Newsmax сказав, що кандидатура Такера Карлсона дуже серйозно розглядається, що він спілкується з Дональдом Трампом і вони погоджуються з багатьох питань, що він дійсно є серйозним, серйозним претендентом. Такер Карлсон, нагадаю, його звільнили з телеканалу Fox, а телеканал мав виплатити майже вісімсот мільйонів доларів компанії через звинувачення на адресу цієї компанії безпідставно з боку Такера Карлсона. Такер Карлсон відкрив своє шоу в мережі X, і в, ці, в цьому шоу він поширює достатньо антиукраїнську позицію. Наприклад, він навіть порівняв президента Зеленського з щуром, а говорить, що він автократ, в Україні деспотія, і а, ставить питання, а чим поганий Путін, він же не, а він же не є Саддамом Хусейном чи Адольфом Гітлером. А також самому своєму першому шоу, а він, зокрема, коли ще було незрозуміло, що сталося саме, коли був вибух на Каховській ГЕС, а він звинуватив в цьому Україну, а, і також багато говорить про те, що в Україні переслідують православних без деталі, такими широкими мазками а, переслідують православних в країні. Отже, зреагували тут, в принципі, два моменти. По-перше, коли Такер Карлсон представляв те, що він буде робити інтерв'ю з Путіним, він якось виправдав своє рішення тим, що а от інші ЗМІ про це не говорять, а я вам розповім правду всю, тому що американці мають знати, чому ж Путін розпочав цю війну. Це викликало обурення, власне, журналістів, тому що вони кажуть, ми постійно про це говоримо, ми, ми засилаємо багато запитів на інтерв'ю, з президентом Путіним. І речник Кремля якоюсь певною мірою навіть виправдав Такера Карлсона. Він сказав, ну, він сказав неправильно, він помилився, але ну він не міг знати, які ж ми там імейли ми отримуємо. Ну і друге, звичайно, звинувачення, що а, він буде ставити, можливо, такі м'які питання, що це просто дає майданчик, майданчик для російської пропаганди.
Безумовно.
І сьогодні навіть про це запитали а, Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки, чи не викликає це занепокоєння. Він сказав, що ну Такер Карлсон цю лінію вже давно проводить, а ми розповідаємо правду, ми вважаємо, що ну правда переможе. Ну, я так, не пряма цитата.
Таню, дякую тобі дуже, що розказала про ці важливі, цей важливий розвиток в президентській кампанії, а також про поїздку Такера Карлсона, про значення цього. Тетяна Ворожко була на зв'язку зі студією. Ми будемо продовжити стежити за тим, як розвивається ситуація і у цій царині. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Волинь, Суми, Київ вітає непереможний, Запоріжжя, а також Сумська область, Луганськ, Італія на зв'язку. А якщо у вас є ще якісь запитання, то ставте їх обов'язково. Цього тижня ми також стежимо за тим, як розвивається президентська кампанія. Ми знаємо, що Невада цього тижня визначається зі своїми кандидатами у президенти. Демократи без несподіванок обрали Джо Байдена. Республіканці, як очікується, вже завтра віддадуть перевагу Трампу. Хоча сам процес внутрішньопартійних виборів там цьогоріч надзвичайно заплутаний. У штаті проводять як праймеріс, так і кокуси. Але результати лише одного голосування будуть визнані. Це кокусів, в яких бере участь лише Дональд Трамп. Нікі ж Гейлі значилася як кандидат лише у праймеріс, і там сьогодні вона програла. Що це все означає? Чому Невада потенційно може бути одним із штатів, які вирішать долю виборів дві тисячі двадцять четвертого року? Нам допоможе у цьому розібратися наш колега Андрій Борис, який нещодавно повернувся із Невади. Андрію, привіт.
Вітаю, колеги.
Перш за все, чому республіканці у Неваді проводять одразу два голосування цього року за кандидатів у президенти? Як сталася така плутанина і як це може вплинути на результати?
Е, Юлю, ну тут потрібно пояснити. Справа в тому, що до останніх виборів, президентських виборів у дві тисячі двадцятому році, Невада була одним з небагатьох штатів, де претендентів від партій а, обирали саме на кокусах. Але в дві тисячі двадцять першому році місцеві законодавці, а, де більшість належала демократам, вирішили змінити правила. А вони вважають, що кокуси, вважали на той час, що кокуси не зовсім демократичні, прозорі, і, власне, вирішили змінити внутрішньопартійні вибори на праймеріс, тобто організовані вибори за, за рахунок штату. І з цим, за рахунок влади штату. З цим не погодились місцеві республіканці, вони вирішили залишитись на старій системі. Але як так сталося? Чому вони вирішили піти проти позиції влади? І чи Право. Ми запитали про це у Девіда Раморе, це професор політології в університеті Невади. Він пояснив, що фактично рішення законодавців є факультативним, тобто не обов'язковим до виконання. І от як цікаво, він пояснив мотивацію республіканців залишитись саме на кокусах. Прошу послухати його пряму мову.
The state <laughs> Republican Party in Nevada is very loyal to President Trump.
Представництво республіканської партії у Неваді дуже лояльне до колишнього президента Трампа.
President Trump did very well in the caucuses here.
Він отримав хорошу підтримку на кокусах у Неваді у дві тисячі шістнадцятому році.
And so he wanted process in place.
Тому він зацікавлений у збереженні саме такої системи голосування.
And so that's what the party has done. In addition, that candidate who's going to be in the official state in primary, which will be held, they must participate in the caucuses being held in the Now, to participate in the caucus costs like fifty thousand dollars.
Окрім того, аби взяти участь у кокусах, кандидат має заплатити партії п'ятдесят тисяч доларів. Тому партія використовує цю подію для збору коштів. На праймериз цього неможливо зробити, бо їх проводить місцева влада. Тому виникає доволі заплутана ситуація.
Тут слід додати, що от частина республіканців все-таки вирішила приймати участь у праймеріс, зокрема і Нікі Гейлі, про яку ти згадала. тридцять відсотків тих, хто проголосував, від, віддали власне голоси Гейлі, а от переважна більшість, шістдесят два відсотки, проголосували проти всіх, за графу проти всіх. Власне, як дехто з виборців сказав, це було голосування таке, графа проти всіх, це була, люди голосували саме таким чином за Дональда Трампа. От кампанія Нікі Гейлі сказала, що подібна тактика республіканців у Неваді – це фактично гра в одні ворота на користь Дональда Трампа. І вона покладає зараз найбільші сподівання на праймеріс у своєму рідному штаті, у Південній Кароліні.
Андрію, коротко, Невада зараз є так званим штатом гойдалкою. Як так сталося, що голоси виборців там є не вирішеними зараз до кінця, але при цьому можуть бути найбільш вирішальними у цій передвиборчій гонці?
Так, Остапе, ну тут цікаво, що з дві тисячі восьмого року Невада традиційно голосує за демократів. Спочатку це був Обама, потім Гіларі Клінтон, пізніше Байден. Але поступово розрив між республіканськими кандидатами і демократичними кандидатами у, а, зменшується. І от на останніх виборах між Байденом і Трампом розрив був у тридцять тисяч голосів. Зараз цікаво, опитування останнє Bloomberg показує, що взагалі Трамп на вісім відсотків випереджає Байдена у, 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 у штаті. І цікаво, власне, що зараз розгортається велика боротьба а, за зростаюче населення мігрантів, натуралізованих мігрантів а, у Неваді. А, ми поспілкувалися на цю тему також з Девідом Раморе, політологом а, університету Невади. Прошу послухати, як він пояснив важливість цього аспекту.
In the last twenty years,
За останні двадцять років різко зросло населення латиноамериканців, які зараз становлять близько тридцяти відсотків населення штату.
Да.
Зростає населення вихідців з Азії, це близько десяти відсотків населення.
Да, да, да.
Ще десять відсотків – це афроамериканці і досить велика частина вихідців із Тихоокеанських островів і гавайців.
So a lot of these are very new voters or voters that traditionally come from in racial
Тобто більшість населення штату складають меншини. Багато з цих людей є новими виборцями, які зазвичай
Окей.
the party,
неактивно голосують. Тому для партій є можливість мобілізувати нових виборців.
both sides. From our perspective, Nevada
Невада пропонує важливий погляд на майбутнє країни. Демографія Лас-Вегаса, до прикладу, показує, як виглядатиме демографія усієї країни приблизно у дві тисячі п'ятдесятому році.
issues here play,
Тут на гора виходять такі питання, як імміграція, проблема охорони здоров'я, клімату, зміни в економіці.
but also climate issues. Resiliency issues related to that.
Зараз чи не найбільша боротьба розгортається за голоси місцевих латиноамериканців, які складають близько чверті а, населення. Вони традиційно голосують за демократів, але поступово ця тенденція змінюється. Як ми як
Будемо...
представник, політичний консультант, колишній консультант Дональда Трампа у, у штаті, він каже, що складають великі надії саме на республіканців, тому що сподіваються, що вони а, будуть, а, вони покращать їхнє соціальне становище.
Дякую, Андрію.
Прошу послухати пряму мову Маркеса.
А, на жаль, не маємо ми вже часу на те, щоб послухати цей коментар, але закликаємо наших глядачів обов'язково подивитися твій сюжет, який сьогодні буде у програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Там буде більше інформації про значення виборів у штаті Невада. Дякуємо дуже. Андрій Борис був з нами на зв'язку. Друзі, дякую вам надзвичайно за вашу активність. Обов'язково приєднуйтесь до програми «Час Тайм» о двадцять другій. А ми повернемося до ефіру з брифінгом вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій.